Я вам таке скажу, друзі, ті часи, коли ми з хлопцями з Вар'яти шоу всі були ще тальком пересипані, Владзьо вже був зіркою у Тернополі. І сталося це не завдяки КВНу, в який він грав, як і всі ми. Це було пов'язано з дещо іншою історією. Якось до Тернополя в кінці дев'яностих приїхала якась німецька делегація на конференцію. І Владзя представили до них гідом-перекладачем, тому що в того чоловіка філологічна освіта, він вчитель німецької мови. І Владзьо водив тих німців екскурсію по місту, він показував їм місто і казав: дивіться, тут у нас є eine kleine Straße, тут у нас kleine Gra... Я не знаю тої мови, неважливо. От. І о, в якийсь прекрасний момент Владзьо завів делегацію німців у парк Топільче. А в Тернопільському парку Топільче є диво дивне, чудо з чудес. Такого більше ніде нема в Україні. Там поставили такий велетенський бутафорський камінець, в якому пробили наскрізний отвір, трубу провели від ставу під землею і вставили знизу в той камінець. Відповідно, водичка з тернопільського ставу б'є фонтанчиком з камінця. Виглядає то напрочуд дивовижно. Складається враження, що з камінця б'є джерело. І німці, коли побачили ту красу, всі як один запиталися Владзя: «Владзьо, wunderbar, was ist das?» І Владзьо сказав: «О, то є дуже цілюще джерело. В ньому дуже багато корисних мікроелементів та мікроорганізмів». Так от, німці по сьогоднішній день, коли приїжджають в Україну, переконані, що в нашій державі кожен божий день в обід, як по годиннику, має бахнути Чорнобиль. Тому вони все привозять з собою. Свої медикаменти, своя їжа, свої ліки, все з собою. Але ж їм Владзьо сказав, що то вундава. Відповідно, німці, коли почули, що є цілюще джерело, повиймали свої пляшки з водою, повідкручували, повиливали воду і давай набирати з того джерела. Вони понабирали тої води, дивляться отак на сонці, а там отако. І як вихор. Все, що було в тернопільському ставу, листя, інфузорії, туфельки, мазут, кізяки, мухи, все там отак, в, в одному танці. Німці на то дивляться і кажуть: «Владзьо, was ist das?» І Владзьо відповідає, каже: «О, там так багато корисних мікроелементів, що оком видно». Коротше кажучи, конференція була зірвана. Німецька делегація два дні не виходила з готелю «Тернопіль». Всі ларьки, які навколо готелю «Тернопіль» торгували туалетним папером, підняли місячну касу. А Владзьо наступного дня прокинувся знаменитим. І ми всі його колеги сказали йому: «Владзьо, всі діди були на тому фронті, але так, як німцям відімстив ти, так не мстив ніхто».
От, і Владзьо в той момент був для нас героєм. І він є таким. Але, знаєте, і в Владзя, і в будь-якого чоловіка в житті буває один момент, коли чоловік виглядає настільки максимально тупо і безпорадно, як ніколи більше до цього чи після цього. Цей момент – це момент, коли чоловік робить пропозицію руки і серця. Жогло і Вальон. Пропозиція.
Володя, а нащо ти мене привів в такий дорогий ресторан?
Ну, бо... Бо ти заслуговуєш завжди ходити в такі ресторани.
То добре, ти мені сказав, я підготувалася, а то я не знаю, чи можна їсти тигрові креветки в спортивному костюмі.
Олька, просто послухай.
Що? А?
Я жив всю жизнь, короче, и типа я в своей жизни понял, что жизнь, короче, такая типа тема, что надо, короче, замутити, такую йде моя жизнь, короче, тут твоя жизнь. Короче, у нас починається замес, и, короче, ну, типа, в тому замесі, короче, твоя жизнь и моя жизнь, короче, ну, ці движения, я, типа, понял, что, короче, надо, чтобы твоя жизнь, короче, и моя, типа, жизнь стали жизнью.
Володя, вилізь з-під столу, я не чую, що ти там бубниш.
А, не чуєш?
Не чую.
Олька, коли я дивлюсь тобі в очі, то розумію, що...
Володя, ти що, забув інгалятор?
Та який інгалятор, що ти мене валиш? Що ти мене валиш при людях? Стань сюди. Та сюди стань. Сюди нормально стань.
О!
Ти можеш успокоїтись?
Просто в руку дуже больно.
А, вибач.
О.
Усе в житті змінилось. І все тепер не так. Бо ти в житті з'явилась.
Неначе вільний птах, лети в життя сміливо і крилами розмахуй. Скажу тобі єдине. Іди ти, Оля, заміж! За, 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 за мене. Коли, коли не, не небудь, як що за, захочеш.
Володічка, мені здається, що той вірш трошки по-іншому закінчується.
М? А я, поки твій тест на вагітність не побачив, то трошки до іншої ситуації готувався. А так виходь за мене заміж.
Вже вдівай, вдівай, вже вдівай, вдівай мені вже, вже вдівай, бігом вдівай, вдівай на палець, на палець мені.
Я не маю ще, я ще не купив, я потім куплю, я обов'язково, я, я обіцяю тобі, обіцяю, що я я так просто не маю. Давай, може, я тобі на на
Давай.
Валентин Сергійчук, Володимир Жогло, дует Володимир Великий.